Чи будуть у раю тварини? Цікаве запитання. Я мушу, напевно, уточнити, що малось на увазі. Чи взагалі будуть у раю тварини, то так, будуть, звичайно. Але якщо ви маєте на увазі, чи будуть тварини воскрешені, які тут були на землі і загинули, там, померли, невідомо з яких умов, чи будуть вони в раю? Ну, тобто, я розумію, скоріш це зв'язано, напевно, з цим, тому що коли ми говоримо про нове небо, нову землю, то ми читаємо, що які там будуть тварини, як вони мирні будуть, лагідні. Але якщо ви маєте на увазі, що ви, ну, я вам скажу свій досвід, якби там років 4 назад, 5 мені сказали, що я буду радіти домашній тваринці, я би, напевно, сказав ні, бо я був привчений, що вдома тварина в хаті або в квартирі не має бути. І я радів чужим тваринкам, але додому якось навіть ідей не приходило, поки одного разу мої доньки з моєї дружини не переконали мене, що нам потрібен песик вдома. І от той песик є, і всі ми його любимо, і з ним бавимося, і навіть коли не хочеться, і теж з ним гуляти, дивишся з ним, тому що це вже такий домашній улюбленець. Але в той же самий час ти прив'язуєшся до нього, і я чув не один раз, коли кажуть, от Боже, благаємо, щоб мій там песик чи мій котик був спасений, і люди моляться за це щиро. І я розумію переживання цих людей, бо ти прив'язуєшся, це те, що тобі дороге, це те, що тобі близьке, і хтось настільки має близькі відносини, що не зі всіма людьми має ці відносини. Що ж нам робити? Давайте почитаємо Слово Боже, як Бог про це говорить, як Біблія, точніше, про це говорить. Послання апостола Павла до Римлян, 8 розділ із 19 по 25 вірш. Усе творіння з надією очікує з'явлення Божих синів, адже творіння підкорилось марноті не добровільно, а через того, хто підкорив з надією, що саме творіння буде визволено від рабства тління для свободи слави дітей Божих. Бо ми знаємо, що все творіння разом стогне і страждає аж до нині. Та не тільки вони, але й ми самі, маючи зачаток духа, самі в собі стогнемо, очікуючи усиновлення та викуплення нашого тіла. Адже ми спасаємось, але адже ми надією спаслися. Надія ж, яку бачимо, вже не є надією, бо хіба надіється хтось на те, що бачить? Коли ж надіємось на те, чого не бачимо, то з терпінням очікуємо його. Ось, друзі, цікавий момент, про який говорить Павло, і він показує, що все творіння було підкорене не добровільно, а через того, хто його підкорив. І на превеликий жаль, я бачу, як людина, згрішивши, не тільки сама собі винесла вирок, але й тваринам, і рослинам, і всьому світу. Друзі, ось тут дуже важливо. Я не знаю, як це віднести до тварин. До людей все зрозуміло. Людина згрішила, людина визнала свій гріх, покаялась, і через це вона має спасіння в Ісусі Христі, прийнявши Ісуса як свого Спасителя.
Яке розуміння примітивне, ну, про розуміння інстинкти ми говоримо в тварин, тим більш про рослин, про світ, який є навколо, я цього сказати не можу. Тому я завжди відповідаю на це запитання дуже просто. Друзі, те, що люди будуть спасені, ті, хто приймуть Ісуса як свого Спасителя і розкаються в своїх гріхах, однозначно. Те, що вони будуть належати Богові, однозначно. За тварин я так казати не можу і не буду. Я завжди кажу так, Біблія цього нам не відкриває. Чи те, що тваринний світ мучиться і все живе мучиться, так. Те, що вони несправедливо страждають, однозначно. Але чи вони будуть мати можливість для спасіння, Біблія про це не говорить, тому що Біблія показує можливість для спасіння людини. І там вже зла не буде. І ті тварини, які будуть на небі, вони будуть досконалими, вони також будуть без гріха, в них не буде наживи до їжі тваринної, як ми кажемо, до м'яса, інших речей, ніхто нікого не захоче з'їсти. Гарно описує пророк Ісая, де дитина буде ходити з левом, в кубло гадюки простягне руку, і ніхто її кусати не буде, де вовк з ягням буде разом пастися. Уявіть собі цю картину прекрасно. Ось так буде в вічності, ось так Господь нам обіцяє. Але в той же самий час на спасіння ми можемо розраховувати і рухатись, але віримо, що Господь по своїй милості зробить все як найкраще, і там ми точно жаліти ні за чим і ні за ким не будемо, тому що ми будемо в Божій славі, в Божій присутності, що є найважливіше.